Двох прикарпатців викрито при незаконній спробі перетину кордону. Чоловіки намагалися виїхати до країн Євросоюзу, уклавши фіктивні шлюби із жінками з інвалідностями. Обидві пари затримали у пункті пропуску Шегині, що на Львівщині. Деталі Кирил Верязкін дізнався.
Обидва подружжя затримали в один день. Під час перевірки документів працівники Держприкордонслужби індивідуально опитали чоловіків та жінок. Деякі їхні відповіді правоохоронцям здалися підозрілими.
У першому випадку це сорокачотирирічний уродженець Івано-Франківщини. Він одружився з шістдесятишестирічною жінкою. Подружжя не змогло дати однакових відповідь на низку логічних питань. Жінка розповідала, що їде лікувати суглоби. Чоловік говорив, що везе жінку лікувати діабет.
Вже пізніше у розмові жінка таки зізналася, що з так званим чоловіком разом вони не проживають.
Ну і попередньо правоохоронці встановили, що жінка погодилась, власне, на такий шлюб за дві тисячі доларів США, які мала отримати вже після перетину кордону.
В іншому ж випадку двадцятичотирирічний прикарпатець одружився з тридцятиоднорічною жінкою. Під час опитування версії щодо спільного проживання пари також відрізнялися.
Він теж переконував, що їдуть за кордон лікувати дружину, і подальші відповіді теж були неузгодженими. І як результат наші оперативні співробітники направили повідомлення до компетентних органів за статтею триста тридцять два Кримінального кодексу України, а це незаконне переправлення осіб через державний кордон України.
Відтак, за такий злочин причетним загрожує позбавлення волі на строк від трьох до дев'яти років із конфіскацією майна.